Як і обіцяв житомирський міський голова Володимир Дебой, гідропарк поступово перетворюється на місце фізкультури і спорту. І хоча новий спортивний майданчик облаштований ще не повністю, проте його вже випробували у День молоді депутати Житомирської міської ради, Корольовської і Богунської районних рад, а також працівники міськвиконкому. Вони взяли участь у міському турнірі з паркового волейболу та міні-футболу, пропагуючи здоровий спосіб життя.
Це проводиться вперше такі змагання між депутатами, депутатами і представниками органів місцевого самоврядування в місті Житомирі. І ми подивилися, що це єдина команда людей, які люблять своє місто, людей, які пропагують здоровий спосіб життя. Ви бачите, що вони, власне, і займаються самі фізкультурою, спортом і підтримують себе в належній формі, чим демонструють це нашим житомирянам, молоді.
Ті депутати і працівники міськвиконкому, які не стали учасниками турніру, активно вболівали за своїх колег. І хоча грали не професіонали, проте видовище було не менш захоплюючим і азартним.
Дуже приємно згуртованість депутатських рад, відношення голів будь-якої ради і Житомирської міської, підтримка абсолютна Житомирського міського голови. Вони повинні самі всі показувати, що вони дійсно пропагують здоровий спосіб життя і вміють консолідувати зусилля.
Активно готувались до спортивних змагань і дівчата двох модельних агенцій «Нонік» та «Глорія». І на тренуваннях, і під час самої гри їм допомагала чудова фізична форма, а молодість, чарівність і щасливі обличчя довгоногих красунь додавали особливого шарму цьому спортивному видовищу.
Можно сказать, участием своим показать, что не только могут профессионалы играть, а и девушки-модели, которые не только умеют на подиуме стоять, но и играть и поддерживать активный вид спорта.
Як зазначила представниця команди суперників, директор модельної агенції «Нонік» Олександра Нонік, перемога у чемпіонаті – це не головне. Важливіше подружитись і налагодити тісні контакти з колегами з іншої агенції та спонукати молодь до занять фізкультурою і спортом.
Участие в этой игре — это в первую очередь, ну, весело. Девочкам интересно посоревноваться с девчонками из других модельных агентств. Э, Больше, скорее всего, даже не посоревноваться, а познакомиться и подружиться. Для них э, это тоже хорошо, потому что сейчас такая молодежь, вы знаете, не очень любят спортом заниматься. Но вот мы с ними потренировались две недели, и уже как такой азарт у них: давай каждый день будем встречаться на пляже играть. То есть как бы для них это полезно.
У параді байкерів взяли участь більше п'ятдесяти учасників з різних куточків Житомирщини. Швидкі і вільні, як вітер, вони здійснили мотопробіг вулицями Житомира, популяризуючи мотокультуру та закликаючи молодь до активного способу життя.
Ми запрошуємо тільки область, так як я вважаю, що в кожному місті має проходити таке дійство. Тому ми Бердичів, Малин, я бачу, вже під'їхав, Коростень під'їхав, Радомишль під'їхав. Ну і, звичайно, місто. Ну і всі, кому З тих, хто хочуть, зацікавлені, може, з інших міст.
Андрій Усипчук є байкером зі стажем. Ось вже двадцять років мотоциклетний спорт і мототуризм є його стилем життя. Він є членом клубу «Сталевий дракон». Разом зі своїми друзями-байкерами Андрій знову цього року став учасником мотопробігу на честь Дня молоді.
Для мене участь в цьому святі – це якби популяризація моторуху в Житомирі, щоб молодь бачила, що можна чимось займатися, крім того, що сидіти по дворам і пити пиво.
Сів на мотоцикл і здійснив мотопробіг разом із байкерами і житомирський міський голова Володимир Дебой.